Усім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на Оболоні на будівництві нової автомобільної розв'язки між вулицями Полярна та Богатирська. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, будівництво розв'язки між Богатирською та Полярною. На жаль, нашу з вами улюблену оглядову вежу, з якої ми часто починали наші огляди, демонтували. Тому сьогоднішній розпочинаємо на землі. Бачимо, хлопці продовжують працювати на арматурній дільниці. На цьому боці в нас теж суттєво нічого не змінилося від нашого першого огляду. Чому так і коли що може тут змінитися, я вам розповідав у огляді попередньому. Але коли ми повертаємось у бік шляхопроводу майбутнього, то ми з приємним подивом бачимо, що вже в нас є забетоновані два тіла опори номер один. Причому на лівому проїзді вже зібрали рештування і готуються монтувати опалубку для бетонування ригельної насадки. Працюють хлопці-геодезисти, так завжди в нас буває перед тим, як щось починають виставляти, і потім наприкінці вони ж і перевіряють, чи правильно це виставили, для того, щоб потім вже по живому бетону не треба було нічого коригувати. Доволі гарненька опора вийшла. У вигляді паралелепіпедів зроблені контрфорси. Але поки що мені так і не зрозуміло, яким чином ці контрфорси будуть перев'язуватися, перебетоновуватися з ригельною насадкою. Я вам про це казав минулого разу, що зазвичай у нас контрфорси йдуть такі до верху зі звуженням, і там все просто. Ну а тут, певно, або буде дуже широка насадка, або будуть теж якісь виїмки зроблені та виступи на ній, і поки що я цього не бачу. І поки я ще не пішов гуляти по опорах, щоб сюди більш не повертатися, констатую, що на цій дільниці арматурники вже завершили підготовку усіляких різноманітних деталей для армкаркасів, для бетонування комунікаційних тунелей на протилежному боці Богатирської.
Нагадаю, що минулого разу ми тут були десь трохи більш як тиждень тому, і там вже забетонували щойно тоді лоткову плиту, готувалися бетонувати стіни і приготували певну кількість плит, щоб все це накрити. Тому я там ще не був, але висуваю таке припущення, що ми маємо там вже знайти майже готові тунелі. Ну а ми з вами продовжуємо милуватися новими опорами з усіх боків. І, до речі, нагадаю те, що мені колись пообіцяв підрядник, а саме, що щойно виженуть на потрібну висоту оці стінки опори і розпочнуть вже підготовку до влаштування підпірних стін на насип та, власне, відсипання насипу. Хоча, з іншого боку, мені також казали, що тут ще потрібне місце для розташування арматурної дільниці, якомога ближче до шляхопроводу. Також потрібно місце для доріг, щоб могла їздити техніка. Але в той же час, я думаю, не просто так прибрали нашу вежу і почали отут розчищати від зайвого такий величезний майдан. Певно, буде вже якимись шматами це все відсипати, відбудовувати і, думаю, вже за кілька тижнів ми це побачимо, якщо воно так буде. Привезли багато деревини. Поки що не знаю навіщо, можливо, для влаштування рештувань, а можливо, для якихось огороджувальних конструкцій в землі. Нагадаю, що там в нас принаймні є такий собі дерев'яний шпунт для того, щоб відгородити газову трубу, що йде на завод «Оболонь». До речі, щойно перед цим оглядом я знімав вам на великій кільцевій дорозі на Оболоні теж і казав, що доволі спекотно зараз, і температура десь була двадцять чотири градуси, двадцять п'ять можливо. І от поки я сюди доїхав, вже двадцять вісім, тобто така справжня літня спека. Хоча, знов-таки, зауважу, що вночі вже доволі холодно, вже стовпчик термометра до плюс десяти і нижче опускається. І як бачимо, рештування однаково збираються обабіч опори. Я не знаю, чи будуть їх з'єднувати між собою, чи ні, але принаймні вже є підмості і є навіть безпекові огороджувальні конструкції на горі. Залишилося влаштувати там каркас армувальний та вже можна збирати опалубку. До речі, частини каркасу лежать отут. Я запитав у хлопців, де його будуть збирати, чи на землі і потім підіймати, як це ми бачили нещодавно на Дегтярівському шляхопроводі, чи можливо збирати просто на місці майбутнього бетонування. Поки що мені сказали, що збиратимуть на горі, але це мені робітники сказали, а в мене, на жаль, не було ще можливості поспілкуватися сьогодні з керівництвом на майданчику. Тому давайте поки що приймемо до уваги такий варіант, що воно буде підійматися туди і збиратися там.
Потім подивимось, як буде насправді. І, власне, отут готовлять ці частини. Тобто вже сюди перемістилася арматурна дільниця. Підходимо до другої опори. Бачимо, що вже готовий ростверок. Один та другий. І вже почали формувати каркаси для стійок, причому на правому шляхопроводі вже навіть такий суттєвий прогрес, на лівому лише готуються до цього. І вже все засипали тут скрізь. Тож думаю, що можливо це деревину привезли для того, щоб все ж таки якісь рештування або до опалубки. Ну, подивимось. І вже, помічаємо, поставили міки. Поки що не знаю навіщо, але якісь тимчасові підпірні конструкції сформували з них. Що цікаво, мені казали, що спочатку зроблять стійки на третій опорі, а тут бачимо, що друга випереджає, хоча тут ростверок бетонувався трохи пізніше, ніж на третій. На третій ми вже його з вами бачили, обидва, а тут ще лише тоді планувався він. І щойно мені вдалося поспілкуватися з майстром на цій дільниці першої та другої опор. Запитав в нього, чому я бачу вже майже готовий каркас на другій опорі, а на третій, яку нам обіцяли, що будуть бетонувати в першу чергу, оскільки вона ще і найвища, і від неї розходитимуться наче скатом в обидва боки балки. І там ще немає каркасу. Він сказав, що є нюанси по збиранню каркасів, і отут, я так зрозумів, хлопці збирають за місцем, і тому вони трохи швидше це зробили. Але на третю опору десь збирається каркас на арматурній дільниці, його потім будуть ставити цілком готовий, і тоді вона вже випередить другу опору і бетонуватимуть все одно, як нам і казали, третю опору в першу чергу, оскільки є лише два комплекти по кошторису опалубки, то будуть отак поопорно бетонувати ці стійки. І ще стосовно каркасу арматурного на першу опору, на ригельну насадку, запитав. Він сказав, що Ще не ухвалене остаточне рішення, яким чином це все буде монтуватися. Тобто хлопці мені сказали поки що те, що вони знають, але, можливо, ще і вирішать збирати на землі, як це робив ер де ес на Дегтярівському шляхопроводі, а потім підійматимуть нагору. А можливо, будуть все ж таки поелементно підіймати, там збирати, тому що, наприклад, кажуть, на стоянці збирали каркас безпосередньо на верху стійок. Ну, по-всякому буває, будемо дивитись. Дуже-дуже багато деревини приймають хлопці. Навіть цікаво, що це буде. Потрапляємо на третю опору і дійсно бачимо, що тут використовуються готові каркаси, які наживлюють на так званий кондуктор. Потім це все дов'язується, перев'язується. Звертаємо увагу на те, що вже шпунта немає, все зворотньо засипане і готове до монтажу каркасу. Одного, другого, третього та четвертого. Отут хлопці збивають цементне молочко для того, щоб потім був кращий контакт стійки з ростверком. Ще, певно, будуть скривати якоюсь речовиною з сімейства бетонконтактів. І ще раз повторюся для кращого розуміння. Зараз ми стоїмо по осі третьої опори, вона в нас центральна, і в обидва боки від неї шляхопровід по кількості прогонів та по їхній довжині майже симетричний. Майже тому, що все ж таки п'ята опора в нас на вищому рівні, ніж перша опора, але це від рельєфа залежало. І все одно третя опора в нас найвища, тобто від неї і у бік першої опори, і у бік п'ятої опори йде пониження прогонової будови. Далі опора номер чотири. Нагадаю, що тут не було повного шпунта. І ми вже бачимо два готові ростверки. На правому проїзді він навіть загідроізольований та зворотнє засипання виконане. А на лівому проїзді щойно розібрали опалубку, хлопці його зашліфовують, готуються гідроізолювати і теж засипати. Після цього буде вилучено шпунт і вже теж будуть збирати каркаси. Все тут робиться доволі швидко, тому що, нагадую, є мета відкрити прямий проїзд цим шляхопроводом до кінця року, і тому треба поспішати, поки є хороша погода. Тепер ми роздивляємося через паркан п'яту опору і бачимо, що тут вже зібрана опалубка і хлопці приймають бетон. Як мені сказали, ще поки лише перший міксер прийнятий, але хлопці готують вже плівочку, чекають на прибуття бетону далі, для того, щоб сьогодні це все завершити, і буде вже Опірна стіна, тіло опори готова по правому проїзді. Ну а по лівому проїзді бачимо каркаси, лише тільки в'яжуться. Потрапляємо на майданчик, але звідси, на жаль, такого гарного ракурсу немає, тому я не просто так розпочав показувати вам цю опору з-за паркану. Опалубка пері використовується, така гарна, красива вся з себе. І такі самі контрфорси у вигляді паралелепіпедів. Звертаємо увагу на те, що тут вже все рівненько, тобто я вам казав, що ми маємо побачити тунель, але ми його навіть не побачимо вже. Тобто він вже десь закритий і знаходиться під основою насипу. Але поки що не знаю, тому що нема в кого запитати, чи бурилися тут на виходах з цього тунеля вже буроінжекційні палі маленькі, такі, про які нам розповідали. Ми бачимо, все розрівняли доволі якісно. Між міксерами перемивають бетононасос. Це правильно доволі. Як на флоті. Коли нема чого робити, треба займатися прибиранням, щоб все блищало. Обійдемо з усіх боків майбутню опору. На жаль, сьогодні керівництво на цьому об'єкті десь на якихось нарадах цілий день, і я не можу дізнатися багато речей. Зазвичай мені тут влаштовують екскурсію докладно, але сьогодні доводиться про все розпитувати за місцем і не завжди коректно мені розказують тут. Ну, це не через те, що хлопці мене хочуть надурити, а більш за все через те, що не всі тут все знають, тому що в кожного є своя маленька діляночка роботи, і що відбувається поряд з ним, не завжди йому відомо. Таке наразі доволі часто зустрічається на наших українських будівництвах. Прямуємо до підземно-наземного переходу. Бачимо, я ще минулого разу звернув вашу увагу на те, що тут є такий стапель для якихось каркасів, але в даному випадку тут робляться каркаси для стійок. І звідси, певно, їх отуди на третю опору та на інші опори перекидують, крім другої опори, де в'яжуть хлопці, окрема бригада по місцю. Отут бачимо вже забетонований розтвірок.
на підпірну стіну. Нагадаю, що він на природньому підґрунті, тобто без паль. Палі тут мали бути лише буроінжекційні на виходах з тунелів, для того, щоб, певно, ці потужні ростверки та стіни не розчавили тунелі, або якщо треба буде потім туди діставатися, для того, щоб якісь роботи провести, теж щоб було безпечно і щоб стіна нікуди не звалилася. Це така цілком слушна пересторога. Минулого разу, нагадую, тут лише тільки зроблена була підбетонка, і хлопці розпочинали в'язати каркас, нижню його частину, а зараз вже бачимо готовий ростверок, перехід. Ще раз нагадаю, що буде тут пандус та сходи, причому тут буде ще зовнішня підпірна стіна, вона така буде менш потужна, під пандусом, під сходами. І оце у нас вже, до речі, теж я щось не прокоментував. Бачимо, збирають опалубку для бетонування самої стіни, але отут вона закінчується, і потім вже насип іде на пониження і переходить, впирається в цю зовнішню стінку, яка десь, в свою чергу, ще там метрів на десять-п'ятнадцять продовжується, і після цього все вже не буде підпірних стінок, а будуть лише укоси ґрунтові. Я не знаю, наскільки вповні камера передає те, що я зараз перед собою бачу, але особисто мене дуже вражає оця височезна стіна з червоно-чорної опалубки і довжелезні товсті укосини, які її тримають від опрокидування, наче стіни Мордору з фільму «Володар перснів». І, до речі, помічаємо, що хлопці вже забетонували верхню плиту накриття переходу. Нагадую, що коли ми тут з вами були минулого разу, ми були свідками, як для неї в'язався каркас. З цього боку хлопці теж вже почали робити ростверок. Поки що ми його бачимо у каркасі, але знаємо, що в них робота швидко просувається, і наступного разу, думаю, тут вже теж буде, якщо не збетонована стіна, то принаймні опалубка.
А на тому кінці переходу на плиті бачимо, вже хлопці подовжили каркасом випуски арматури і збирають опалубку для того, щоб бетонувати оцей комірець або маленьку шахтну стіночку, яка буде запобігати подушці зсипатися на голови пішоходам. Взагалі, мені здається, що ті, хто проєктує цей об'єкт, вони мають якусь слабкість до контрфорсів у вигляді стовпів, тобто не призм таких, які звужуються доверху, а саме стовпи, бо ми це бачимо і на устійних опорах, і навіть на підпірних стінах. Це одне те саме. Ага, тут я вам навіть не зовсім коректно прокоментував, хлопці вже приготували каркас і збирають опалубку. Бачимо, я вже став неуважний, дивився, дивився на це і щось не те сказав, виправляюся. Також з переходу вже прибирають конструкції рештувань, можемо зазирнути. Це в нас плита, яка першою бетонувалася, і лише такі чергові конструкції залишили, ну а там ще, поки вони потрібні. Опалубки, до речі, теж немає вже. І нагадаю ще раз, що це в нас дві цілком окремі, одна від одної коробки, між ними гідрошпонка та термостик зі стиродуру. Ну, а потім тут ще чимось буде закриватися, гідроізоляцією, зовні, принаймні точно, а всередині не знаю. Можливо, залишать якийсь стик. Зазираємо у кімнатки. Хоча тут мали окремо бетонувати ці плити покривні їх. Але тут вже готова вона. Там, здається, так само готова, бо світла немає. Ну, а тут ще, де в нас має бути насосна, Навіть не готові стіни. Ну, я думаю, що це не через те, що щось не встигають робити, а просто є якісь певні технологічні моменти. Можливо, сюди ще щось треба підготувати до цих насосів перед тим, як бетонувати стіни та закривати, щоб потім не треба було це доставляти от через цей отвір маленький. Бачимо, як підв'язується опалубка до каркасу. Так, думаю, коли будемо тут наступного разу, вже буде стіна. А тим часом до хлопців-бетонщиків прибув черговий міксер. Запрацював бетононасос і пішов бетончик. Я не знаю, скільки тут міксерів треба цю величезну стіну. Думаю, що немало. Процес іде. І вже під кінець зйомки вдалося мені дізнатися, скільки ж сюди піде бетону. Як виявилося, не настільки й багато, як можна було б собі уявити, а саме п'ятдесят один куб. Тобто приблизно десять міксерів. Зараз іде другий міксер з цих десяти. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока! І в якості постскриптуму вже на сьогодні завершив зйомку, йшов до машини і раптово звернув увагу на те, що на цьому величезному зеленому трикутнику, отам у нас Богатирська, там пивзавод «Оболонь». Про цей трикутник я вам кілька разів розповідав, що будь-які роботи на ньому мали б розпочатися не раніше наступного року. І от на цьому трикутнику відбулися такі несподівані помітні зміни. Ми бачимо, зняли родючий шар ґрунту, прибрали зелені насадження.
Проводять якісь земельно-планувальні роботи, наче корито якесь готують. Звичайно, якби ми сьогодні розпочали наш огляд, як завжди, з нашої оглядової вежі, то я б це побачив і, можливо, когось би ще встиг запитати. Але взагалі сьогодні такий якийсь напружений день, що керівництво об'єкту постійно перебуває на якихось нарадах, і я не мав змоги з ними сьогодні нормально поспілкуватися, і багато питань для мене залишилися нерозкритими. Ну, а це тепер ще одне до них додалося. Тож поки що фіксуємо для себе, що тут зараз відбувається, в якому воно стані, і на наступний раз буду намагатися дізнатися, які плани найближче на оцю маленьку діляночку. На цьому я ще раз з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!